Всім доброго дня, друзі! AutoMarket Rivne знову на зв'язку. Маємо в наявності свіженький тільки заїхав Mercedes Sprinter 316, рефрижератор Thermo King V300 Max в короткій базі. Може, хто шукає такий розвозчик. Рефчик на грубій стінці по 12 см. Розміри внутрішній в буді у нас іде довжина 2,97, ширина 1,90 м, висота 1,80 м. Має ззаді таку ступеньку. Машинка дуже в хорошому стані. Такий жужик. Ніде нема ржавчин, нічого. Всі чотири колеса Michelin. Має вихід розеточки. 200 тисяч пробігу. Ось такі. На круїзі. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. 2016 рік. 20 900 стартуємо. Маємо досить велику кількість рефрижераторів, однокаткових, з парочок. Так що звертайтесь. Будемо раді всіх. До зустрічі в AutoMarket Rivne.